Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Один загиблий і двоє поранених на Херсонщині. Жертвою російського авіаудару став житель Берислава. У Кізомисі поранено літнього чоловіка, в Херсоні правоохоронця. За добу ворог випустив на область 365 снарядів. Від одного з них напередодні загинув 13-річний хлопчик. На Харківщині росіяни запустили керовану авіабомбу по селу Подоли. Поранено літню жінку вибуховою хвилею знесло хату. Ще з десяток осель зазнали руйнувань. А поблизу села Єремівка загинув чоловік. На полі він наступив на російську міну-пелюстку. Донеччину росіяни обстрілювали з авіації та артилерії. В селі Маркове поранена людина, в Авдіївці руйнування на підприємстві. Ще в 4 населених пунктах пошкоджено житло та автомобілі. 16-річного хлопця вбили росіяни в селі Пожня на Сумщині. Ворожий обстріл застав його на ганку власного будинку, а загалом по області окупанти завдали 155 ударів з артилерії, мінометів та безпілотників, побиті будинки та супермаркет. 136 разів росіяни гатили по містах та селах на Запоріжжі, били з авіації, реактивних систем залпового вогню, безпілотників та артилерією. Із десяток будинків зруйновані. Із важкої артилерії та дрона «Камікадзе» окупанти обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини, побито приватне підприємство і хати, а от люди, на щастя, не постраждали. До 36 зросла кількість потерпілих унаслідок учорашньої атаки ворожих дронів на Хмельниччину. Двоє зі шпиталізованих досі в тяжкому стані. Пошкоджені тисячі будівель, це багатоповерхівки, а приватні будинки, школи, лікарні та підприємства. Повилітали шибки в кількох корпусах Хмельницької атомної електростанції. Саме вона, вірогідно, могла бути мішенню шахедів, зазначив президент. Пошкодження, завдані ворогом, зараз усувають аварійні та будівельні бригади. Лише в Славуті по компенсацію через ЄДію звернулися 618 людей, а збитки оцінюють у десятки мільйонів гривень. Уже завтра в місті мають відкрити дитячі садки, а школи працюватимуть вже з понеділка. Примусову евакуацію дітей оголосять із Куп'янського району Харківщини. Йдеться про 10 прифронтових сіл Кіндрашівської, Курилівської та Куп'янської громад. Щодня вони потерпають від ворожих атак. За даними обласної військової адміністрації, на тепер там перебуває 275 неповнолітніх. Щойно рішення ухвалять, дітей вивозитимуть у супроводі одного з батьків чи опікунів. До евакуації закликають і жителів Борівської громади на Ізюмщині, бо обстріли посилилися, а до всього ще й насувається холоднеча. Там проживає майже 900 неповнолітніх. Утім, це рішення поки що рекомендаційне.
Окупанти затято намагаються оточити Авдіївку і активно застосовують артилерію, міномети, авіабомби. Про це заявляють в Генштабі. Наші захисники міцно тримають оборону і завдають ворогу значних втрат. На цьому напрямку окупанти безуспішно намагаються наступати як поблизу самої Авдіївки, так ще й біля Степового, Тоненького та Сєвєрного. Але сили оборони відбили всі 15 атак. Водночас, за словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, дещо поменшало стрілецьких боїв через сильні дощі та вологий ґрунт. Наші воїни продовжують штурмові дії південніше Бахмута і після успішних атак закріплюються на досягнутих рубежах. Ці кадри від командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Тому підтвердження, на них армійці нищать дронами техніку окупантів. На Мелітопольському напрямку ЗСУ теж наступають і мінусують російських військових разом із їхньою технікою. Бачив найжахливіші тортури, які чинили російські окупанти. Парамедик Юрій Армаш майже рік побув у ворожих катівнях. А про пережите зміг говорити лише зараз, коли після звільнення пройшов не один курс реабілітації. Про звірства росіян та про те, як допомагав полоненим, розповів Валерію Кузнєцов.
Це перші кадри після звільнення наших полонених 26 квітня. Тоді додому вдалося повернути 45 українських захисників. Серед них і 33-річний Юрій Армаш. Загорнутий в український прапор, насолоджується яблуком та теплим чаєм. Зізнається, до останнього не міг повірити, що вдома.
І повірив уже тоді, коли на мені зав'язали український прапор, коли дали чай, дали покуштувати яблуко.
Далі була довгоочікувана зустріч із мамою і молодшою сестрою.
Мама так хотіла тебе вже бачити.
У полоні Юрій Армаш пробув майже рік. Схопили його росіяни у Новій Каховці. Звідти не встиг виїхати і майже одразу викрили, що чоловік медик і має армійський досвід.
Вони почали нас перевіряти по якійсь програмі і зразу сказали, що я є офіцер, лікар. На першому допиті, який був, то до нас використовували там ножі, шила, біти, електрострум.
Каже, у захопленому відділку поліції Нової Каховки, який окупанти перетворили на катівню, не шкодували ані цивільних, ані дітей.
В одній камері знаходилися два хлопчика 14 і 16 років. В іншому карцері знаходилися жінки.
Коли росіяни, каже Юрій, дізналися, що він парамедик, дозволили йому допомагати закатованим українцям. Побачене його шокувало, чи не в кожного були рани на голові.
Забивало памороки людям, і вони не могли Кричати, як вони кричали, «Слава ЗСУ!». За це отримали не тільки глушниками, всім, чим тільки можна було. У них була камера, в якій вони насилували жінок.
Звідти Юрія перевезли до колонії у Ростові, де, дізнавшись про його минуле, піддали жорстоким тортурам.
Насилля було в різних формах. Якщо щось ти не так сказав, не так подивився, спускали до підвалу, підвішували догори ногами і починали катувати.
У ростовській тюрмі Юрій пробув 6 місяців, поки не почув від наглядачів, що він у списках на обмін.
До мене підійшли і запитали, який подарок ти хотів би на день народження? Я сказав, потрапити додому. Він мені відповів, що ти скоро будеш вдома.
Зараз чоловік весь вільний час проводить із батьками, а ще проходить реабілітацію, підтримує родини полонених і розповідає всім про звірства росіян. Понад усе Юрій мріє про перемогу і повернення додому побратима, з яким пережив усі жахи російської тюрми. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+,1.